Коли Настя Каменських вийде заміж, за що її критикують батьки та про кого так довго просять? Батьки Насті Каменських вперше розповіли кореспонденту «Сніданку з один плюс один» про деякі таємниці співачки. Ексклюзив.
Коли Потап та Настя виступають у Києві, батьки співачки обов'язково на концерті. Лідія Петрівна та Олексій Йосипович бідкаються. Раніше вносили корективи у творчість Насті, а тепер вона самостійна.
Поначалу комментовала, а теперь не. Она уже стала профессионалкой.
Та Настя зізнається сніданку, мама й досі критикує.
У меня мама, она может прийти и сказать, что ей не нравится. Она не будет меня там выцеловывать, говорить, вот это ты была идеальна, я никогда так не сделаю. Она придет, меня отругает.
Батькам свого часу дуже не сподобався білоруський креатив дуету.
Сумасшедшая весна пришла и крышу нам с тобой снесла.
Мама не розмовляла з Настею три дні, але протистояти доньці не змогла. Тепер до цієї пісні ставиться по-іншому.
Я не зрозуміла, що це таке. А потім мені вже сподобалось.
Від батьків Настя нічого не приховує і навіть часто радиться з приводу відвертих фотосесій.
Чому б і ні? І що такого, що вона мається?
Отец сказал, красивая фигура, вперед.
Так. Бува, Настя там поправляється трошки, і худіє все.
Вопроса нет.
Але вона чудова, у нас красива, шикарна дочка.
Бывает, чуть-чуть поправится, чуть похудее.
Це наша Елізабет Тейлор.
У родині Каменських новину про роман доньки з продюсером Потапом сприйняли з розумінням. Мама Насті свого часу сама співала в хорі «Вірьовки» і знає, за лаштунками буває всяке, але не з її дочкою.
Розумієте, якщо вони знаходяться разом, і те видумувати, що, що, що там е, разом вони там якісь у них е, стосунки, це, це, це дурниця.
Лідія Петрівна та Олексій Йосипович зізнаються, уже багато років просять Настю народити їм онука, та вона не квапиться.
Я теж родила її пізно. І я так теж знаю, що Настя родить, і буде в нас внуки, будуть, тільки трошки пізніше. Як
Мне главное с, с коляской походить.
поїздить колясочка.
Так хочется.
Настя каже, може закохатись з першого погляду, аби симпатія була навзаєм. Колір волосся, фігура та зовнішність значення не мають. Головне, щоб чоловік був фінансово успішним.